Я коли казав, що любою ціною треба забрати ці чаї, я не мав на увазі прям таку ціну. Хоча, з другої сторони, ну теж, якраз зараз світ виключать, так що мені вже, в принципі, купатися не треба. Проблема одна рішена. Тепер по поводу чайов. Ну, я, як завжди, ж недоволен, зараз буду гавкати. Я до вас, як до людей, по-хорошому звернувся, попросив, допоможіть купити хоча б 10 упаковок чая хлопцям. А ви мені що? А ви мені за час на полтора палета накидали. На полтора палета. Конечно, вже сам Бог велел пол палета докупити. Я то докуплю. Просто зараз я, щоб ви розуміли, зараз там все це пакують. Я зараз біжу по документи благодійного фонду, завожу гроші на рахунок, через рахунок благодійного фонду. Господи, куди я пішов? Все. Перераховую кошти, і це дасть можливість робити ще скидку і, можливо, навіть нагавкати ще на пол палета. Я б даже сказав, наплакати, якщо треба. А не хватить, доплачу. Ну, слухайте, ну воно як от, ну, от як приємно, то приємно, що тебе чують. <laughs> Ну, ради такого можна вже покупатися на халяву. Жаль, що шампуню під рукою немає. За час, ребята. Оце я розумію, ми зібрали суму 23 тисячі гривень. Цього достатньо, щоб купити полтора палета, ну, все, два, кажемо, що два. Я просто говорю про те, що це хоча б доїде до хлопців. Лично в руки і лично в окопи. Тільки одному комбату я передам чаї, бо я знаю, що він хлопцям все віддасть. Тому безмежно вдячний. Ну от, <laughs> как-то так. Ну все-таки, і все-таки, вибачте, я буду просити у вас клянчить ще собі на завтра, на 39 років один подарок. Купіть мені цей Мавік з правом <laughs> передарування хлопцям з військової частини 335. Христом Богом прошу. Я ні копійки туди не взяв, тільки благодаря вам. Я вам огромнейшую благодарность выражаю. Пожалуйста, давайте хлопцям соберемо. Ну, 80 тисяч гривень. Мені прийдеться їх позичати. Я позичу, бо я хлопцям дав слово. Я вас дуже прошу. Я понимаю, ми всі виснажені. Фінансово, це морально, вже фізично, вже всі вижаті. Но я думаю, нам далеко до состояния хлопців в жару в таких окопах. Я вам скажу чесно, я получаю удовольствие от доща. Я прийду, викручусь, витруся, заберу документи, пофоткаю, поотправляю, сделаю все це і чаї поїдуть. Але Мавік, ну зробіть мені подарок. Купіть мені цей Мавік, причому, може, ви знайдете десь. Мавік 3 Pro. Він коштує 78-80 тисяч, може, хтось дешевше знайде за кордоном. Я вас дуже прошу, якщо знайдете дешевше, допоможіть знайти і купити. Номер телефону 068 мій 243 01 30. Напишіть Телеграм, Вайбер, смс-ку просто наберіть. Скажіть, ми знайшли. Ми можемо передати, а я перерахую кошти. І останнє, завтра На 10 годину ранку я вас запрошую всіх, хто хоче зі мною зустрітись, привітати мене. Хто хоче мені в очі щось висказати, не пишіть в коментарях говно, прийдіть в очі, це скажіть мені. Харива 21. Завтра Подільський суд призначив мені суд за образу Кіма, що вже 2 роки мене суддя тягають. Тому я запрошую всіх на 10 ранку, Хорива 21, Подільський суд. Зустрінемось, з кимось познайомимось, з кимось побачимося в чергове. Я, чесно, вже заскучився за людьми. Я вже скоро одичаю тут зі своїми посилками. Все, я вас всіх обнімаю, <laughs> цілую. І я побіг по документи. Ну, хлопці, ждіть холодні чаї по 5 гривень. <laughs> Хоч якась польза ануса. Все, бо я так забалакався, що запутався у дворах. Все. Цілую вас, обнімаю. І я вам дуже вдячний за те, що ви даєте можливість зрозуміти, що мене чують. Це дуже приємно. А вже як хлопцям приємно, можете тільки подумати. І сьогодні ще повідомлення, що там моя дуже велика родина з військових, яка мене поважає, мене просто убила наповал. В хорошому смислі цього слова. Все, ваш мокрий бандит, аферист і шахрай Оскер.